Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні я знаходжуся в хлопців на вулиці Зелена, сто сорок дев'ять, корпус чотири, магазин MTBStock. Сьогодні на огляд дуже і дуже гарний велосипед, родом дуже далеко звідси, бере своє коріння десь там в Гаваях, якщо я правильно пам'ятаю, десь, десь, десь там, десь там. Цікавий МТБ-ха. Ну, блін, бюджетний, ну ви сварите мене за такі слова, що це бюджетний, але повірте, ну, такі реалії, бюджетний. За п'ятсот плюс баксів йо дивитись. Отже, на огляді в нас сьогодні Kona Lava Dome. Це є бюджетний в лінійці Кони МТБшник з хорошим, дуже навіть непоганим навісним, звичайно, дещо компромісним, але ну, ціна, ціна, і це треба розуміти. Отже, по порядочку, значить, у нас позаду в нас перемикач Advent на Д, е, мікрошифт Advent на дев'ять швидкостей, але має блокування муфти, тобто робиться жорсткішим. А касета також мікрошифт, як заявляють на сайті, Advent на дев'ять швидкостей. Та система один дев'ять і діапазон одинадцять сорок шість. Тобто така достатньо МТБшна у нас касета з МТБшним діапазоном, але з компромісами. Значить, зразу, поки ми знаходимося тут, ексцентрик, та? Не, не вісь, не вісь, треба розуміти. Байк за двадцять сім з копійками гривень, двадцять сім тисяч з копійками гривень, а, ну не буде на осях, не буде і хоч ви трісніть не буде. Дуже цікаво зроблено заднє перо, це такий м'ясистий шмат, мені дуже до вподоби, такий прям кусок фрезерованого алюмінію варений. Виглядає круто. Шатуни, шатуни, блін, я забувся, Somax, Samex, щось типу того. Якась нова для мене фірма, хто чув, напишіть, я не чув, я не знаю. двадцять вісім зубів зірка. Чому двадцять вісім? Та тому, що просто немає потреби. Там діапазон одинадцять сорок шість, двадцять вісім зубів, шикарно все підходить. Педальки. Педальки в нас фірмові, пластикові Kona, але сам факт, що вони є брендові, Kona, не ноунейм і так далі і тому подібне. Боночки. Значить, на підсидільній трубі в нас є дві боночки. І на як то сказати, трубі навпроти також є дві боночки. Нічого особливого, а ні, є. Я потім покажу. Потім покажу. Цікавий градієнтний перехід від оранжевого і до жовтого в логотипі Kona. Виглядає гарно. Взагалі колір велосипеда такий сірий графіт з перламутром, металіком. Виглядає дуже гарно. Мені ще до вподоби оця така труба, яка ось тут іде така, наче як потовщена, а донизу вона зводиться до геть такої тонкої. Має оцей підсидільний трикутник такий для укріплення, що дуже навіть не зле. Вилка у нас Suntour ікс один. Я скрізь на сайті бачив, що там стоїть ікс сі ар, здається, якщо я не помиляюсь, вилка. А тут на даній моделі ікс один. Що воно таке є, я толком не знаю, але я бачу, що там є зверху блокування вилки. Можна заблокувати, і в неї є, і в неї є прилот, ще зроблена крутілка. Як на мене, ну, я нею не користувався, у мене була схожа вилка з схожими налаштуваннями, я нею не користувався. Зате ноги. Ноги чорні. Чорні ноги. І раз ми вже на тій стороні про ротора. Ротора Tektro, передні сто вісімдесят міліметрів і дискова гідравліка Tektro ейч ді ем двісті сімдесят п'ять. Така базова гідравліка, яка, ну, працює, ну, воно гальмує, типу, але це не є, ну, блін, хто буде їх прирівнювати до гідравліки там чотирьохпоршневої? Ніхто. Працює робоча гідравліка, реально робоча. Я на такій катався, я знаю, про що я кажу. Зірок з неба не хапає така гідравліка, але вона робоча. До вподоби мені форма рами, геометрія рами, оцей такий вигин. Виглядає дуже класно, мені дуже подобається. Ну, я взагалі люблю таку геометрію в МТБшних велосипедах, та і через то в мене Куджо був не з такою геометрією. Що є цікаве, це те, що тут є вивід. Я так розумію, що сюди можна дропер поставити. Для дропера? Для дропера. Я би навряд чи. Так, це тільки для дропера може бути. Не думаю, що це для якоїсь системи там дабла, щоб поставити і так далі. Не, немає сенсу ставити сюди дабл. Позаду, позаду знову ж таки м'ясо. Просто кусок фрезерованого алюмінію впаяли сюди. М'ясо. Супер. Е, гальма Tektro ейч ді двісті сімдесят п'ять, як я і казав, але задній ротор вже у нас є на сто шістдесят міліметрів. Тобто передній ротора сто, ротор сто вісімдесят, задній сто шістдесят. Логотипчик Lava Dome. Гарно, гарно виглядає, гарний колір, гарні оці такі переходи.
Красиво, красиво зроблений велосипед, без питань до нього. Бюджетний. Ну, блін. Мікрошифт на дев'ять швидкостей. І, звичайно, що велосипед буде бюджетний. Звичайно, що на змагання ви на ньому не поїдете. Ні, ну та чого, поїхати ви можете, але... Кермо, гріпси, виніс, все Кона. Тобто стоковий, стоковий рульова в нас еф ес а, номер п'ятдесят сім, здається, якщо я не помиляюсь. Виглядає дуже... А, та, і в нас внутрішньорамна проводочка, тому... Отак, ну зайшло і там знизу попід низ вийшло. Є кріплення для багажника. Отже, цей велосипед можна буде використовувати і для туризму. І зараз ми до цього всього вернемося. Та, забув сказати, втулки джойтеки, відповідно, джойтеки начебто як на промислових підшипниках. Каретка, каретка в нас під квадрат. І колеса двадцять дев'ять гума. Бум! Maxxis. Maxxis Recon. два двадцять п'ять, доволі широка гума, доволі таки накатиста гума. І що скажете, як вам велосипед? По ціні дещо більше п'ятисот доларів. Як на мене, бюджетно. Так, курс у нас зараз досить неприємний, і такий курс нам дуже не до, не до вподоби, і це сказується на цінах на велосипед. У дев'ятнадцятому році це було тисячу плюс доларів, і це була би бомба, пушка, ракета, петарда, а, а зараз це вже бюджетник за двадцять сім. А, ну, такий велосипед з далекого, якщо я правильно пам'ятаю, Кона, вони, якщо я не помиляюся, десь там аля з Гаваїв, десь там зі Штатів, з тих напрямків, а, не європейці. Велосипед, та, і Lava Dome, відповідно назва. Я зараз десь погуглю і напишу, що воно означає. Но Lava Dome, це, мені здається, що це якийсь або острів, або щось таке в них там десь в тому їхньому архіпелазі. Відхиляємося від теми. Так от, для кого цей велосипед? Цей велосипед в першу чергу зроблений для покатеньок. Покатеньок не по асфальту. Покатеньок по ґрунтах, по, по бездоріжжю. Діапазон один дев'ять дасть нормального вам ходу. Особливо, коли спереду двадцять вісім зубів, а ззаду сорок шість. Повірте, на такому діапазоні можна лізти в стелі, в гори, в стіну. Одним словом, можна їхати в будь-яку гірку. Він поїде. Далі, гідравліка Tektro ейч ді двісті сімдесят п'ять. Це є проста гідравліка, вона працює. Якби, наприклад, вона з часом перестає там десь, помічаєте, трошечки слабше бере, значить її пора прокачати. Прокачали і далі катаєте, горя не знаєте. Звичайна проста двохпоршньова гідравліка. Звичайна проста система перемикання. Це Microshift Advent, не X, Advent на дев'ять швидкостей. Advent перемикач ззаду на дев'ять швидкостей, Advent касета на дев'ять швидкостей. Спереду в нас є одна зірка на двадцять вісім зубів.
Пластикові педалі, наразі навіть я би їх і не міняв, мені ці педалі подобаються, їхня форма, все. Для цього велосипеда в сам раз можна встановити багажничок. Для чого багажничок ставити на такий велосипед? А все банально просто, бо якщо ви будете, якщо ви будете їздити десь за межі міста, то вам, ну, будете брати з собою щораз тим, тим, тим більше. Повірте, я знаю, остання наша покатенька зводилась до того, що я брав дошку для нарізання, кухонний ніж, фольгу, щоб там замотувати хот-доги в неї і так далі, і тому подібне, відкривачкою. Одним словом, повірте, апетит приходить під час їжі. Тому сюди можливість встановлення багажника аж дуже навіть ок. А, двадцять дев'яті колеса. два на двадцять п'ять ширина, це прикольно. Резина Maxxis, хороша резина Maxxis Recon. Я катав на Реконах, але плюсових. У мене були два і вісім. Прекрасна резина, мені подобалось. Зацеп був, не стесувалося, але і не було дубова, як кусок пластмаси. Хороша, компромісна резина. <clears throat> Не, ви серйозно, ви тут цілий огляд дрилите, ріжете, пиляєте. О, почули. Дякую. От, а тому, ну, я не знаю, як він вам сподобається. Мені він сподобався. Мені сподобалась форма рами, мені сподобалася його геометрія. Я дуже люблю такі рами. Мені подобається сама, власне, форма такої рами. І, в принципі, що? Цей велосипед не пахане поле для апгрейду. Тобто ви собі його берете, катаєтесь сезон, дивитеся там, ага, діапазону не вистачає, повно кинули там образно, поставили собі на десять швидкостей касета, на десять швидкостей переклюк, манетку. Все, апгрейд зробили, велосипед вже по-інакшому буде їхати. Повірте, він буде їхати по-інакшому. Втулки Joyetech. Я, правда, не знаю. Мені здається, що Joyetech лише на промах. Якщо я помиляюся, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тобто накат в нього буде хороший, хороший накат, він буде добре їхати. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам було корисне, ставте пальця донизу, якщо вважаєте, що такі речі не треба робити і випускати. Підписуйтесь на канал. З вами був One Hour Chilling. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. ЗСУ б'є москаля, а нам від того добре і наближає нашу перемогу. З вами був One Hour Chilling. До наступної зустрічі. Па-па!